У Лантімоса нічого не міняється. Знову і знову. Емма Стоун, муза Лантімоса, у головній, чи то другій, або ж все ж таки першій головній ролі у цьому фільмі. Вчетверте вона знімається у Лантімоса. Вже була «Фаворитка», вже були «Бідолашні створіння», які подарували Еммі Стоун Оскар. Вже були «Види милосердя», доволі нестандартний і нетиповий кіноальманах. І от тепер «Бугонія». Джессі Племонс також вже приймав участь у фільмі Лантімоса. Ви могли бачити його в незабутніх ролях, не в одній ролі, у «Видах милосердя». І тандем між Еммою Стоун та Джессі Племонсом у «Бугонії» запам'ятовується надовго. Між ними присутня справжня непідкупна хімія. Дивлячись на них на великому екрані, ви переживаєте за кожного з цих персонажів. І за ув'язнену героїню Мішель, яку грає Емму Стоун, і за конспіролога та гіпотетичного маньяка-вбивцю, якого грає Джессі Племенс. Коротше, з точки зору акторської гри, але й насправді всіх інших кінематографічних елементів, це неймовірне і фантастичне кіно. Цьому кінематографісту не байдуже, як виглядають усі елементи, з яких складається його фільм.